Отримання хабаря в особливо великих розмірах. Саме за такою статтею відкрите кримінальне провадження стосовно т.в.о. начальника управління Держземагентства у Житомирській області Володимира Михальця. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. Його очільник Арсен Аваков розповів, що 11 червня правоохоронці затримали на гарячому Михальця та посередника під час отримання другої частини неправомірної вигоди в сумі 10 тисяч доларів США. На сайті Житомирської міської ради вказано, що Володимир Михалець є головою депутатської фракції ВО «Батькивщина». 12 червня місцеві представники політичної сили зібрали прес-конференцію, щоб повідомити, Володимир Михалець не має жодного відношення до Житомирської «Батьківщини». За словами виконуючого обов'язки голови міської організації політичної партії Людмили Янушевич, Володимира Михальця виключили з партії в березні цього року, а новим головою депутатської фракції ВО «Батькивщина» з 12 травня є Олег Горай.
Повинен підтвердити своє членство.
Заява про обрання голови і зміну складу фракції не була оголошена на сесії. Можливо, це і є наслідок того, що вони зняли фамілію, не зняли, не поміняли значить, прізвище нового голови фракції. Я вже говорила, що Михалець не є членом партії, тому що він є членом бюро партії «Народний фронт». А людина не може бути в двох партіях.
Новообраний голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батькивщина» у міській раді Олег Горай каже, йому невідомо, щоб Володимир Михалець був членом іншої партії.
Досить великою по кількості членів. Дійсно, Володимир Миколайович, судячи з тих обставин, які вже і мені відомі, процес виходу або підтвердження свого членства фракції.
В той же час Олег Горай вважає Михальця порядною людиною.
З точки зору людини, ну, можу сказати, що Володимира Миколайовича знаю за часів депутатства, тобто фактично під час нашої каденції ми познайомилися і, ну, можу дійсно характеризувати як порядну людину, як людину, який дійсно є фахівець в тих справах, якими він займається, тому що до того, як його призначили на дану посаду, і, в принципі, по сьогоднішній час він є членом земельної комісії, постійно діючої комісії в міській раді. А я, відверто кажучи, не вірю, що це могло бути, і судячи з тих обставин, які вже і мені відомі, в тому числі засобів масової інформації, там є багато питань, ну, навіть у мене як у юриста, які дещо не стикуються з тим, тобто з тими обставинами, які були фіксовані, і якби з тими діями, які йому інкримінують. Тому я вірю і сподіваюся, що це прикре непорозуміння, фігурантом якого він виявився, і найближчим часом все стане на свої місця.
Якщо ж провину Володимира Михальця все-таки доведуть, то йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.